Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як робити німецькі короткі рядки. А, але також я хочу показати, як робити а, додавання по, на топі Tuberoses. Тож, а, ви в'яжете до тієї точки, де вам треба робити додавання. А, і зараз я покажу, як робити додавання схрещений нахил вправо. Ось, ось так він робиться. Ми перекидуємо маркер, в'яжемо три петлі, знову перекидуємо маркер і тепер робимо додавання схрещений нахил вліво. Ось так він робиться. Далі ми продовжуємо в'язати просто лицьовою до моменту, де нам треба буде робити короткий рядок, і я вам покажу, як це робити. Ось бачите, ця петелька виглядає, наче дві петлі в одній, але коли пров'язуєш її лицьовою, воно виглядає так само, як інші петлі. Тобто нам треба зробити ще дві петлі з моменту останнього повороту роботи. І зараз я готова повертати. Ось. І тепер що я роблю з цією петлею? Я вводжу е, спицю ось так і повертаю, наче огортаючи мою петлю. Ось так воно, наче я її просто огорнула. І тепер в нас петля на двох ніжках. Ще раз покажу цей момент. Я ввожу свою е, петлю, е, спицю в петлю і огортаю її. Тепер просто в'яжу виворітними. І зараз покажу, як на лицевій стороні виглядає. Абсолютно виглядає акуратно. Петелька наче складається з двох петель, вона ніби на двох ніжках. Тепер ми будемо в'язати виворотньою до моменту, коли нам треба буде робити додавання на іншому плечі. В'яжемо виворотньою, просто звичайні виворотні петлі. На іншій стороні ви будете робити петлі, додавання, які будуть спрямовані в інші сторони. Тобто, якщо ви робили по лицьовій стороні першу петлю направлену вправо, то тут ви будете робити навпаки. Перше додавання в нас буде схрещений нахил вліво.
Ось ми дісталися до точки, де ми будемо робити додавання прямо перед маркером, і тепер я роблю схрещений нахил вліво. Я огортаю свою петлю ось таким чином. Ось свою спицю ось таким чином. І петля в нас, у нас схрещений нахил, нахил вліво виходить. В'яжемо три петельки між маркерами і тепер робимо схрещений нахил вправо, накид вправо. І продовжуємо в'язати виворотньою до моменту, де нам треба буде повертати роботу. Ось ця петля, яку я огортала до того, ось вона виглядає так само на двох ніжках. І ми маємо ввести нашу петлю в ці дві ніжки і просто їх пров'язати звичайною виворотньою петлею. Але ми маємо захопити обидві петельки, ось так. Це був наш останній поворот, і тепер мені треба пров'язати ще дві петельки перед наступним поворотом. Все, я готова повертати на лицьову сторону, і тепер ми огортаємо нашу петельку останню таким самим чином. Бачите, ми вводимо е, спицю поміж петель і ось так от огортаємо ніби. І в нас виходить петля на двох ніжках. Ще раз. Я ввожу спицю через задню петлю, ось так ось, і просто огортаю спицю. Ось як це виглядає. Далі ми просто в'яжемо лицевою до наступного маркеру. Ось як чудово виглядає на лицевій стороні. Ви, ви маєте чисту роботу, ніяких дірок, все виглядає дуже акуратно. На цій стороні все виглядає так само гарно і естетично. Дякую за вашу увагу, друзі!